Я навіть і не думала, що вийде настільки смачно. Спробувавши один раз, їх хочеться готувати знову і знову. Спочатку до просіяного борошна додаю сіль, далі туди натираю заморожене вершкове масло, яке я періодично обкачую в борошні. Ось така крихта повинна вийти. Тепер сюди додаю сметану. І мені потрібно замісити тісто. Не те, щоб замісити, а просто з'єднати його все в одне ціле. Зручніше це робити на столі. Довго таке тісто вимішувати зовсім не потрібно, потрібно лише добитися однорідної такої текстури, тобто однорідного комка. Далі кладу його в пакет і в холодильник на 1 годину. Для начинки я використовую вишню у власному соці. В мене одна півлітрова баночка. Трохи соку я злила і змішала з крохмалем, а іншу частину довела до кипіння. Далі це все поєднала та зварила ось такий смачнющий джем. Залишаю його, нехай вистигає. Ну а тепер достаю тісто з холодильника, розділяю його на три частини. Дві частини відправляю назад в холодильник, а з однією буду працювати. Робочу поверхню трішки підсипаю борошном та розкатую ось такий пласт тіста діаметром приблизно від 30 см. Далі розрізаю його на 16 частин, 16 таких трикутничків. Тепер викладаю трішки начинки та загортаю ось таким рогаликом. До речі, в цій роботі можуть прийняти участь навіть ваші діти, тому що це доволі таки цікаво. Ну, не знаю, наприклад, моїм дітям це дуже подобається, тому завжди майже зі мною закручують рогалики. Тепер викладаю їх на деко та відправляю в духовку випікатися при 220 градусах на 20 хвилин. От і все, бомбезні смачнющі рогалики готові. Вони виходять неймовірно смачними та хрусткими. Начинка, до речі, може бути різною на ваш смак. Чекаю ваших коментарів та до зустрічі!